Якби ти виховувався в православній родині, в православній традиції, за що би ти критикував католицьку церкву?
Це трошки важке питання, бо я православний і є. Бо греко-католики – це православні католики. <laughs> Ну, але якби був таким православним із тих, які тут оточують довкола, ну то за що би критикував? Ну, підозрюю, в основному за те, за що багато православних і так критикують, що занадто, занадто католики католицькі. І <laughs> є такий жарт гарний, бо я чув про проповідь одного священника православного, котрий каже: ви знаєте, від чого походить слово католик? І всі такі, від чого? А він такий, від слова кат. Тому що то вони якось спричинилися до катування Христа, і якесь таке дивне богослов'я. <laughs> Ну, а за що би критикував? Ну, хіба за те, що вони не ми. Бо практика показує, що найбільше нас дратують люди, які до нас не схожі. То хіба так?